Зараз я так розумію, що всі рухи пересування в темряві, так?
Ну да.
Він точно знає, чому посміхається. Далі Оріхова. Найпотужніша автівка нині може подолати лише лічені кілометри асфальтом.
Угу.
Команда никто не слазит.
Ясно.
Дорога не очень.
Понятно.
Близько години у суцільній темряві під дощем повз нерухомі бронемашини ущент розбитою ґрунтовкою. Доправити військових та підвести боєкомплект чи продукти ближче до лінії фронту наразі здатна лише броньована техніка на гусянці. Сполохи на обрії сповіщають про наближення до передової та водночас про початок пішої кількакілометрової частини шляху у бік Роботиного.
Злазим? Опа!
Мужики, не стаємо друг від друга метрів десять-п'ятнадцять не менше.
Той маршрут ніби екзамен на витривалість. Задовго до того, як доведеться знімати автомат із запобіжника. Із нульової температури той іспит доводиться складати кожному українському військовому, що нині воює на Токмацькому напрямку. Супутній чинник – ворожі міни зі снарядами будь-якої миті.
Техніку сюди не можна під'їжджати, сюди тільки пішим зайти, бо е, людське життя. Опасність тут, особливо останні два дні, то есть вони насипають плотно. Знають, що ми підтягуємо свої всі сили, то есть для оборони. Ну і вони знають всі ж місця, всі позиції, це їхні позиції, якоби ми ж їх отжали. Це перша лінія на цьому напрямку їхня.
Тут війна не припиняється ні на мить.
Вони нас посипають всім, що в них є. Це обстріл з усієї їхньої техніки, яка в них є. І АГСи, гради, міномети, тобто, ну, вся техніка, танки.
І навіть просто тиші, як сталого явища, не буває.
Почув, як С П Г летить, і воно шипить. Я тільки шипіння почув, крикнув, що падаємо. Ми зайшли втрьох, а вийшов я один. Один двохсотий, один трьохсотий, я на мені царапинки нема.
Того разу, переконаний Павук, його врятувала особлива чуйка і винятковий слух.
Ну, чуйка є чуйка. Я ще слухаю. Якщо вони б'ють в одній стороні, я йду спокійно. Я можу і покурити.
Щоправда, останніми днями курити, вільно крокуючи Роботиним, стає все складніше.
Є такі місця, ми їх займаємо, і артилерія починає нас розбирати, приходиться трошки відходити назад, потім знову заходимо, відкопуємо ці позиції, займаємо їх, підходять туди пі***.
Свої утрачені позиції східніше Роботиного, надто на південь та на захід від села, московити несамовито намагаються відбити.
Вони намагаються нас віджати, заходить там чотири-п'ять людей і намагаються просунутися вперед.
Це без техніки чи за підтримки техніки?
Е, техніка їх закидає.
А, закидає десант, да?
Да.
Ворожий десант виринає перед шансами українських воїнів зі сто вісімнадцятої мало не щодоби.
Частіше всього на Б М П три вони закидають до нас десант. Між точками там п'ятдесят-сімдесят метрів вони там стараються закріпитися і почати контроль. То потім тиснуть, якщо немає арт, артпідготовки.
Увага, увага, на вісімдесят восьмий стрілковий бой.
шістдесят шосту спочатку.
Група резерву на вісімдесят восьму на допомогу. Як прийняли? Де хімік чує, откуда постріли?
Знову посунули.
Там дві групи. Хай забіжить до мене, візьмуть муху. Мої теж вийшли, мої теж вийшли.
За ці вщент викошені і розтрощені посадки південніше Роботиного у бік Новопрокопівки нині і тривають найзапекліші піхотні протистояння. Мало не через добу окупанти намагаються штурмувати ці українські позиції, натомість ціною відверто надзусиль, але українським воїнам наразі вдається тримати цю лінію оборони. Це от зараз вже крайня позиція, далі, далі вже кацапи, так? Деінде дистанція між українськими позиціями і ворожими не перевищує півтори сотні метрів.
Они видят нас просто. Охуел.
Завербованих до московицького війська в'язнів буцигарень на Токмацькому напрямку, припускають воїни сто вісімнадцятої, вони перебили, адже на штурми рашистські штаби кидають тепер геть далеких від Московії людей.
Ми брали і по дев'ять, по десять чоловік полонених, були такі випадки. Ну, останні штурми ось випадки були підрозділів з Непалу. Вони навіть англійську не розмовляли, деякі з них. Вони нічого не говорили, просто мовчали.
Водночас засноване переселенцями з Оріхова село Роботине через півтора століття після появи на мапах просто припинило існування.
Села немає. Навіть коли е, ми зайшли сюди, е, ще деякі будинки стояли, але вже за ці ось пару місяців нічого не залишилося.
Єдині тутешні аборигени – восьмеро свійських птахів. Закорник для них мотлох, залишений окупантами просто неба, там і несуть яйця. Та харчуватися таким дієтичним продуктом військові не наважуються, бо курячий раціон нині вуличний, а на вулицях знищеного Роботиного наразі чимало отрути. З передової на Запоріжжі Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. Т С Н один плюс один. Марафон «Єдині новини».